Агов, знаєш, що насправді відстій? Депресія. Саме тому я не люблю про неї говорити. Вона не тільки висмоктує життя з тебе, але й може висмоктати життя з інших. Одна з причин, чому так важко говорити про депресію, полягає в тому, що вона буває різних рівнів. Те, що для однієї людини може здаватися глибокою депресією, для іншої – звичайний смуток. Я думаю, що в якийсь момент ми всі проходили через цей період у своєму житті. Моменти, коли ми хочемо бути оптимістичними щодо майбутнього, але важко знайти причину для цього. Можливо, саме так зараз почувається той, хто дивиться це відео. І саме тому я зняв це відео. Одна божевільна жінка якось сказала: ні в кого немає на це часу. І це саме те, що я думаю про депресію. Кому в біса хочеться сумувати 24/7, коли життя і так коротке? Але як знайти спокій, коли все йде не так, як ти хочеш? Ну, ти робиш це як Стен у Південному парку. Наша історія починається з того, що Стен святкує свій 10-й день народження. Він починає серію з радістю, адже хто не любить дні народження? Але незабаром він виявляє, що їх важко усвідомити. Правда в тому, що новий вік означає нові зміни. Деякі зміни нам подобаються, а інші здаються кінцем світу. У цьому випадку світ, яким його знав Стен, несподівано змінився на гірше. Раптом він починає помічати, що вся музика, яку він слухає, незалежно від того, яка вона, звучить як повне лайно. Мало того, їжа, яку він раніше любив, більше не має того смаку. І навіть слухати розмови людей йому неприємно. Він швидко розвиває цю надзвичайно токсичну особистість, незалежно від того, навмисно чи ні. Цинізм виходить на абсолютно новий рівень. Він починає скаржитися буквально на все.
There's nothing but shit on TV, video games are all shit, and the world's a big turd.
Друзі Стена поступово втомлюються від його токсичного негативу, доходить до того, що вони починають уникати його. Коли Стен намагається поговорити з ними, вони дають зрозуміти, що більше не хочуть з ним спілкуватися. Кайл єдиний, хто все ще хоче зберегти надію, але навіть він не може більше терпіти токсичність Стена.
Dude, you've changed. I haven't changed. The world has. Don't you see it? No! And I don't want to.
Ситуація стає ще гіршою для Стена, коли через кілька хвилин його батьки розлучаються. Після того, як він вже мав негативну думку про світ, такі раптові зміни в житті не зовсім покращують його ситуацію. Насправді, це робить його ще більш пригніченим, ніж він уже був. У наступних сценах ви не можете не співчувати і Кайлу, і Стену. Кайл щиро хоче допомогти своєму другові, але він не хоче, щоб негативність Стена змінила його погляд на світ. Це досить складна ситуація, і, якщо чесно, я не знаю, як правильно з нею впоратися. Виникає питання, що краще? Триматися за свого друга в цій ситуації і намагатися допомогти йому? Чи відпустити його взагалі? По мові тіла Стена можна сказати, що в цей момент він переживає щось серйозніше, ніж те, що світ здається йому лайном. Він більше не бачить сенсу ні в чому. Звичайно, він все ще встає з ліжка і ходить до школи, але подумки його там немає. Ніхто з тих, з ким він розмовляє, не розуміє його ситуації.
Come on, Deb, you're even bumming me out now. Your attitude just sucks.
Я думаю, що головна проблема полягає в тому, що люди не хочуть йти йому назустріч. Кайл і консультант кажуть: я вважаю, що така порада безумовно може змусити когось почуватися самотнім, маючи переконання, що нікому немає діла до твоєї депресії, нікому немає діла до того, що тобі потрібен друг, і все, що має значення, це те, що тобі краще перебороти це, інакше ти зіткнешся з наслідками. І тут з'являється тема токсичної позитивності. Яка користь від позитиву, якщо ти мусиш підробляти його для всіх? Я не хочу заглиблюватися в цю тему, бо вважаю, що люди можуть використовувати токсичний позитив як виправдання, щоб вічно перебувати в депресії. І ще Стен тут теж не правий. Не можна продовжувати бути огидним клоуном і очікувати, що люди все одно захочуть з тобою спілкуватися. Стен каже консультанту, що хоче, аби все повернулося на круги своя, але той відповідає, що цього не станеться, бо в житті все змінюється, і так воно і є.
When all the things that made you laugh just make you sick, how do you go on when nothing makes you happy?
Однією з причин його депресії, безумовно, є жахливі батьки. Коли у ваших батьків токсичні особистості, в якийсь момент їхнє ставлення передається і вам.
I mean, look at him. He's disinterested, depressed, self-loathing. It's most likely the reason his mother and I got divorced.
Стен знайомиться з групою людей у лікарні, думаючи, що вони збираються його вилікувати, але зрештою з'ясовує, що всі вони божевільні психи, які сприймають фільм «Матриця» надто серйозно. Це може здатися жартом, але це серйозна проблема, з якою я зіткнувся особисто. Коли ви в депресії або відчуваєте безнадію, люди можуть серйозно скористатися вами. Одного дня ви можете зустріти когось, хто стверджує, що хоче вам допомогти, а насправді має на меті маніпулювати вами заради своїх потреб і бажань. У цьому випадку вони кажуть Стену, що єдиний спосіб відчути себе краще – це стати алкоголіком і використовувати цей погляд, щоб переконати всіх, що світ лайно. Це призводить до того, що Кайл починає турбуватися про Стена ще більше, ніж раніше. Він каже своєму колишньому другові: іноді єдиний спосіб продовжувати йти вперед – це повернути ліворуч. Це цікава цитата, але Стен не прислуховується до цієї поради до кінця історії. Нарешті він втомився від того, що люди користуються ним, і сказав досить щодо алкоголю. Йому довелося нелегко усвідомити, що він не хоче, щоб усе повернулося на круги своя. Це було б нудно, краще просто рухатися далі. Він визнає, що його життя змінюється, але починає з оптимізмом дивитися в майбутнє. Ідея полягає в тому, що зміни – це добре. Що ж, це може бути залежно від вашого мислення. Для Стена невеликої зміни ставлення було достатньо, щоб вилікувати депресію, навіть якщо йому було важко змінити своє мислення. Це історія про те, що навіть якщо ваше життя зараз не таке, як ви хотіли б, все одно можна знайти спокій у ситуації, в якій ви перебуваєте. Депресія – це тимчасове явище, вона пройде, як і все інше, але лише за умови, що ви триматиметеся подалі від токсичних пасток. Люди, які кажуть, що вони ваші друзі, але кожного разу, коли ви проводите з ними час, ви відчуваєте себе повним лайном. Швидше за все, не є вашими друзями. Залежності, які, здавалося б, тимчасово полегшують біль, у довгостроковій перспективі лише поглиблюють депресію.
Я думаю, що багатьом з нас, і мені в тому числі, потрібно усвідомити, що смуток – це не так вже й погано. Якщо забрати смуток, то що ж тоді є щастя? Якщо щастя і смуток можуть співіснувати, то це нормально відчувати те, що ви відчуваєте. Це не робить вас гіршими за інших, це не означає, що люди живуть краще за вас. Це означає, що ви людина. І це нормально. Коли все нарешті налагодиться, а це станеться, ви будете вдячні цьому періоду смутку за те, що він допоміг вам дізнатися, що таке справжнє щастя. Сподіваюся, це відео допомогло. І дякую за перегляд. Переклав і озвучив NoIzIk, дякую за перегляд. Побачимось у майбутньому.